Напередодні увечері стало відомо, що частина «Слуг народу» і також колишні, колишніх не буває, мабуть, представники партії О П З Ж, забороненої О П З Ж, звернулися до Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради, відправити закон про заборону У П Ц М П до Венеційської комісії. Ну, як про це повідомляли є видання і Ен Ве з посиланням на джерела у Верховній Раді, і також «Лівий берег» з посиланням на джерела, опублікований текст звернення. Йдеться про вплив, тут скоріше йдеться про вплив Росії, Росії через мережу церков, не знаю, релігі... як через релігійну організацію. Так от, Андрій Мотовиловець, наприклад, підписався під цим документом. Ну, я перепрошую, Андрій Мотовиловець – це е, заступник голови фракції «Слуга народу», це досить впливовий депутат. І коли у Верховній Раді голосували за, е, за заборону, ну так грубо називається цей законопроект, за заборону У П Ц М П, Андрій Мотовиловець голосував за. А тепер він, виявляється, е, сумнівається в своєму голосуванні. Або, наприклад, е, Данило Гетьманцев. Ну, я розумію, багато хто там говорить про...
Я думаю, де Данило Гетьманцева немає.
Так, так, ну, Микола, ну ти смієшся, але я, я, я знаю, що Данило Гетьманцев колись був помічником, <laughs> помічником відомого регіонала, ну, можливо, це по молодості, знаєш. Але тепер це дуже впливовий депутат, який впливає на всю економічну політику країни. На хвилиночку, мені здається, вартує вийти до людей і пояснити, чому ти це робиш, якщо ти голосував е, за. Ну, але насправді більшість прізвищ вони не дивують. Там той самий Артем Культенко зі «Слуги народу», це теж адепт У П Ц М П, або Ольга Савченко, або Артем Дмитрук, це одеський «Слуга народу», Павло Халімон, але, але деякі «Слуги народу» все-таки дивують. Ну, ну Микола, ну погодься. І тим паче, що багато хто з них голосував у парламенті за заборону. Тепер вони передумали, що сталося?
Мені здається, що загалом присутність «Слуги народу» в цих списках разом з О П З Ж дуже дивує. Навіть не по окремо взятих прізвищах. Тобто, ну, прізвища різні, от, різні люди. Ну, наприклад, <laughs> якщо до, як ти кажеш, впливового депутата на всю економіку, може він впливає не на економіку, а на вивід коштів для когось. І ось ця впливовість, вона і продиктована цим. І тоді закривають очі на його проросійськість, тому що велика рішень, кількість економічних рішень, які ним приймались тут, вона вигідна більше там. І що зараз з нашим бізнесом? Що сильно допомагають? Коли люди виїжджають, виїжджають дуже часто великі підприємства в Польщу, просто кидають і все. Їх доводять. Як повертають ен де ес? Теж можемо поговорити. Що щось змінилося від довоєнних часів, то на кого він працює? Знищуючи український бізнес, який платить податки, який експортує, який виживає, а потім їм ставлять ось такий кешбек. Ну, то на кого він працює? Тут та церква, логічно, що він, за кого він голосує. Тут якби ще й прийшли російські війська, він би був перший, зустрічав би із хлібом, сіллю, мільйоном доларів. Слухайте, ну це, це теж я не розумію, чому так відбувається, чому президент цього не бачить, а можливо бачить, не знаю.